Сьогодні у великій залі виконкому відбулася по-справжньому важлива та довгоочікувана подія – урочисте завершення програми «Молодь і влада» Молодіжного парламенту Кременчука.
Я вас вітаю з завершенням стажування, тому що той крок, який ви зробили, він важливий. Не сидіти вдома, не лайкати, не інстаграмити, не постити, а прийти і послухати, чим живе місто, подивитися, як працюють комунальні підприємства, як влада працює, як депутати працюють. Це багато чого варто. Ви зробили правильний крок, ще раз повторюся, і зараз маєте дуже класну стартову позицію для того, щоб ще попробувати себе вже більш серйозному статусі, простажувавшись в органах місцевого самоврядування.
За весь час, протягом якого тривала програма, учасники опанували майже усі аспекти роботи муніципальної системи, побачивши зсередини, як працюють місцеві комунальні підприємства та органи управління.
У нас близько місяця тривала програма «Молодь і влада». Ми з вами дуже багато дізналися, були на екскурсіях, були у нас зустрічі. Була сьогодні зустріч внизу в ситуативний центр «Безпечне місто наше». І сьогодні ми нарешті дійшли до фіналу нашого проекту.
Ми вас всіх підтримуємо. Найголовніше, знаєте, що це досвід. І коли насправді у вас будуть справжні вибори, або якісь там справжні виступи, або захист диплому, цей проект в тому числі навчить вас і повністю контролювати свої емоції, подавати інформацію.
Фінальним завданням для тих, хто дійшов до кінця, стали справжні вибори, під час яких присутні мали обрати одне з п'яти політичних об'єднань та проголосувати за найкращу передвиборчу кампанію.
двадцять п'ять учасників програми «Молодь і влада» сьогодні завершили, отримали досвід, який вони не отримують в повсякденному житті. Учасники готували презентації, зараз вони будуть презентувати, показувати свої напрацювання, які хотіли бачити зміни в нашому місті. І після цього буде проходити голосування. Учасники отримують бюлетні для голосування, кожен проголосує за того, кого вважає найкращою командою, і переможці матимуть можливість першочергово взяти участь в стажуванні молоді в органах місцевого самоврядування. Це наступний наш проєкт.
Учасники програми щиро поділилися враженнями від ініціативи та запевнили, що отримані знання стануть їм у нагоді.
Дуже гарний проєкт для молоді. Взагалі дуже мало такого є зараз, що молодь може походити, подивитися, як працює влада. Були теж на всіх установах <laughs> нашого міста, мені так здається. Багато чого нового.
Проект був неймовірно чудовий, дуже гарна організація.
Самоврядуванню. І саме до цього свята ми розпочнемо наше стажування.
Велику хочемо подяку висловити нашому чудовому оргкомітету. Якби не вони та не їхні настави та допомога, ми б не справились, та наша перемога б не була б такою гарна.
Думаю, що буде цікаво і всі запрошені долучитися.
Тому проект чудовий, дуже багато екскурсій та багато цікавої дійсно інформації.
Домовитися.
Вітаємо усіх фіналістів із завершенням програми та бажаємо, аби отриманий досвід допоміг їм реалізуватися у майбутньому. Організаторами програми виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.